З фронту до фермерства. Ветеран війни, колишній десантник Володимир Біленький заснував фермерське господарство. У селі Могилівка Вінницької області підприємець створює мережу креветкових ферм. Нині, окрім креветок, вирощує ще й австралійських раків. Для цього облаштував басейни з сучасними системами підігріву, фільтрації, знезараження води та насичення її киснем.
Ми запустили вже будинок, тобто там буде цілорічне вирощування, запустили дві кімнати в підвалі. Там у нас буде сугубо підрощуватися молодняк раків. В сараї ми робимо маточник, тобто це, по суті, буде величезний роддом на 128 акваріумів.
Фермер постійно експериментує, вже запустив пробну партію раків у ставок. Паралельно проходить навчання на освітній програмі ООН. Планує розвивати ветеранську франшизу, щоб побратими також могли знайти справу до душі.
Ми зараз подалися ще на один грант, хочемо зробити каскад басейнів, накрити їх теплицею. Це буде загальна площа 500 квадратів, щоб можна було цілорічно вирощувати раків саме в басейнах.
Ще один масштабний проєкт Володимира – ветеринарний центр, який заснував ще до початку повномасштабної агресії. Нині у Вінниці вже працює дві клініки, якими опікується дружина захисника Ірина. Вона підтримує всі ініціативи чоловіка.
До цивільного життя, коли повернувся, звісно, стало легше морально, тому що він поруч. Ми відповідальність вже ділимо на двох, разом ми піднімаємось. Він не опустив руки, він швидко влився назад в мирне життя, постійно в нього ідеї генеруються, постійно працює, спілкується з побратимами, з людьми, підтримує ветеранську спілку, тих, хто демобілізувався, хто після поранень, після полону. Тобто він таке якби натхнення для всіх, і для цивільних, і для військових.
Інноваційний діагностично-лікувальний центр надає широкий спектр ветеринарних послуг. Чотирилапих пацієнтів приймають профільні спеціалісти, працює відділення інтенсивної терапії, сучасний операційний блок, є окремі стаціонари для котів і собак. Завдяки участі у грантових програмах подружжя підприємців закупило сучасне обладнання для лабораторії. У межах програми від служби зайнятості створили два нових робочих місця.
Державні гранти. У мене це від центру зайнятості 500 тисяч для ветеранів. І був великий грант від Українського ветеранського фонду. На нього ми придбали оцифровщики на обидва наші філіали і оновили лабораторне обладнання. Спочатку ми купили автоматичний біохімічний аналізатор, потім ми купили ще ПЛР-аналізатор. Ось така невеличка сіренька машинка, яка в режимі реального часу буквально за годину нам робить дослідження матеріалу на цілий перелік хвороб.
Тепер Володимир ділиться досвідом із побратимами, які відкривають власну справу, і заохочує їх брати участь у грантових програмах.
Однозначно після служби треба чимось займатися. Але якщо вже ветеран вирішив займатися підприємництвом, то Ну, я завжди в міру своєї компетенції готовий допомогти, підказати. Зокрема, рекомендую вже брати гранти. Тобто, якщо ти вирішив, що ти будеш робити власну справу, от, подаватися на всі можливі доступні по тій чи іншій діяльності програми. Тільки на гранти ти бізнес не зробиш, але це дуже гарний помічник зробити його краще. Ну, звичайно, більше мати шансів на успіх.
Ветеран Володимир Біленький активно розвиває власний бізнес, бо переконаний, улюблена справа – найкращий спосіб повернутися до активного цивільного життя.